Я правильно тебе зрозумів, що ми включилися в цьому році, що минає, в цей світовий контекст?
Ні, я не переконаний. Я якраз думаю, що ми все ще в парадигмі Росії, російського. Чому? Ми не бачимо далі. Ну, це природні явище. Колоніальна держава, колонізована, вона дивиться на метрополію. Вона не дивиться на світ. Вона, що там в Москві скажуть? Ну, бо єдиний, хто на тебе впливає, це Москва. Тобі пофіг, що в Парижі скажуть, тому що Париж не впливає. А Москва, чи Санкт-Петербург, чи Варшава, чи Відень, чи Бухарест, він може впливати прямо, сказати, оце можна, а оце не можна. Оцю вишиванку одягнув Данило Борисович, а я от забороняю, і все. А я в Петербурзі забороняю носити вишиванки. І тому ми постійно, у нас вухо в один бік. І як тільки Україна припинить слухати от те, що в Росії, чи десь там, а почне слухати Всесвіт, а чому не як в Африці, а чому не як в Латинській Америці? І ми на цю дорогу вийшли. Це дуже цікаво спостерігати інтелектуалізм українців за останні 2 роки і інтелектуалізм росіян. А я займаюся Росією, я слухаю кожен день, дивлюсь, слухаю, ну, аналізую в силу можливостей, безперечно, невеликих. Так я хочу сказати, що, може, Україна не сильно виросла в інтелектуально в світовому контексті. Але Росія не те, що впала, вона гепнулась.